Вітаю на каналі KVV-38. Сьогодні у нас 10-й урок креслення, скажімо так, 10.1. Нині будемо розглядати тему спряження. Спряження прямого кута, гострого, тупого. А перед тим, як ми приступимо до розгляду цієї теми, підпишіться обов'язково на канал, поширюйте це відео і коментуйте. Отже, значить, починаємо ми нашу тему спряження. Що собою являється спряження, яке його значення? Це є плавний перехід однієї лінії контура зображення в іншу. Будуть називатися спряження. Значить, розглянемо спряження прямого кута. Скажімо так, ми оберемо один радіус, ну, най буде 20 мм. Для всіх трьох спряжень по кутах прямий, гострий, тупий, як воно буде виглядати. Отож, значить, я вже підготував прямий кут, ми маємо. І у нас має бути плавний перехід з одної лінії в іншу радіусом 20 мм. Отже, як на прямому куті робиться побудова спряження? Все робиться за допомогою циркуля. Отже, в перетин прямих ставимо нашу голку циркуля і відзначаємо ці дві точки. Значить, точки перетину дуги одної і другої будуть називатися точками спряженнями. Тобто, коли у нас іде лінія, доходить до точки спряження, від точки спряження у нас починається радіус до наступної точки спряження. Коли ми побудували отаким чином точки спряження в прямому куті, ми тепер ставимо в точку спряження на одній лінії, будуємо дугу, ставимо голку циркуля в іншій і теж будуємо дугу. Таким чином, перетину тепер цих двох дуг ми визначили центр спряження. Відповідно, тепер ми ставимо циркуль в центр спряження і будуємо дугу. Все, спряження прямого кута ми побудували. Тепер ми можемо просто, скажімо, взяти м'який олівець 2B, допустимо, і навести вже остаточні контури. От я до одної точки спряження, Тепер іншої. Ну і відповідно тепер мені потрібно поміняти графіт на циркулі з твердого на м'який. Перевірити наші радіуси. Ми зробили плавний перехід прямого кута. Тобто все дуже просто. Значить, повторюємо. Радіус спряження, який нам треба побудувати, в нашому випадку було 20. Складаємо на циркулі в перетині прямих. Одну точку спряження визначаємо, другу. Тим самим радіусом ми ставимо одну дугу, потім другу. Таким чином ми визначаємо центр спряження. І відповідно його будуємо. Все. Все доволі з прямим кутом просто. Тепер продовжимо з гострим кутом, так? Значить, беремо і будуємо довільний гострий кут. Беремо поки що наш твердий олівець. Так, будуємо гострий кут. Довільний. Нам не суттєво. Так, значить, тепер методи побудови спряження трошки змінено. Воно, так як у нас було 20 мм, нам відповідно треба ці 20 мм відкладати тепер на перпендикулярно до наших контурів деталі майбутньої, скажімо так. І відповідно до іншої. Тепер ми беремо, вкладаємо одну і відкладаємо другу точку. І тепер нам потрібно ці допоміжні прямі побудувати. Значить, так. І так. От ми визначили наш це перетин цих прямих. Це буде центр спряження тепер гострого кута. Тут буде центр спряження. Тепер як нам побудувати, визначити точки спряження, так як ото ми визначали оці дві. Значить, до центру спряження І, верніше, від центра спряження до однієї нашої лінії треба опустити перпендикуляр. І так само від центру спряження до іншої лінії контуру нам потрібно опустити перпендикуляр. Так, співставляємо. І так само з цією. От, ось ця точка і ось ця точка — це будуть наші точки спряження. Центр спряження, точки спряження. Значить, беремо тепер наш циркуль і, відповідно, будуємо наш плавний перехід. Ось він. Так, тепер робимо ту саму маніпуляцію. Міняємо графіт на м'який, щоб наше спряження трошки ліпше виглядало. Так. Ну. Так. І тепер беремо м'який олівець. І ми трошки наведемо основні лінії нашого спряження. Ось. Тепер бачите різницю. Радіус спряження гострого кута і прямого кута одинаковий. Тобто, що тут 20 мм радіус, що другий, яка значна різниця у вигляді. Тепер побудуємо нашу третій варіант. Гострий кут. Ой, не гострий, а тупий. Точніше, вибачайте. Є ще один метод, як нам відкладати оцей радіус спряжень, коли ми допоміжні лінії будуємо. Тобто можна за допомогою твердого олівця на циркулі. Міняємо знову на твердий. Ось так. От. Так, звіряємо, чи не втекло наших 20 мм. Так. Так, є, добре. Значить, ставимо глу на нашу лінію контуру в одному місці, в другому. І будуємо такі дуги. Так само нам потрібно зробити на лінії іншій, ну, з якої ми робимо спряження. Ось таким чином. От. І тепер методом паралельного перенесення. Ось ми робимо наступну таку річ. Значить, ми лапаємо наш кут, переносимо так, аби наших два вершини радіусу стали на лінію, проводимо. І тепер робимо таку саму маніпуляцію з паралельним перенесенням з іншою лінією контуру. Так, стоп. І давайте перевіримо. 20 мм є. Здається, є. Отже, ми визначили наш центр спряження. Відповідно, все відбувається так само, як тут. Нам від центру спряження потрібно кинути паралелі до, верніше, не паралелі, а перпендикуляри до сторін побудови. Так, десь я Ось так. От перпендикуляр. І такий самий перпендикуляр мусимо кинути на наступну лінію. Ось. Тобто ми визначили точки спряження. Центр спряження, точки спряження. Відповідно, центр спряження і точки спряження. Ми їх мусимо з'єднати. Ось так. От ми їх з'єднали. Що зробимо? Наведемо тепер основні лінії. От наша точка. Одна основна лінія. Друга основна лінія. Давайте ще цю поправимо, бо вона якась бліда. Так, о. І міняємо графіт на циркулі, на м'який. І так, ну що? І проведемо основну лінію спряження. Так. І зараз якраз наглядно видно, що у нас виходить всі спряження повністю ми виконали з радіусом 20 мм. А який різний вигляд вони мають на прямому куті, на гострому і на тупому. На тупому така маленька дуга. Тут повністю радіус такий, як ми маємо. Ну і прямий кут четверть кола у нас виходить. Тобто, от так будується спряження. Ну і сьогодні я ще хочу зробити бонус. Трошки, так якби, передісторія на наступний урок, тому що на наступному уроці ми будемо розглядати спряження не між лініями, а між дугами і колами. Тому дуже важливо, допустимо, якщо у вас є, от ми тут не знаємо, ми вже з заданим радіусом будували це спряження, а допустимо, ми зараз візьмемо і тако побудуємо дугу довільного радіусу. От на цьому самому листку давайте так зробимо. Так, плюс-мінус, аби це було велике. От, скажімо, будуємо дугу. Не повноцінне коло, а просто дугу. Ось. Ми побудували дугу. Наша голка лишила нам центр, так? Тобто ми креслили, і голка лишила нам, я трошки жирним наведу, аби камера бачила. Тобто це є буде наша контрольна точка. Для чого я це веду, зараз ми покажемо. Допустимо, що це є спряження. Ми не знаємо, якого воно радіусу. І ми не можемо, як нам визначити центр. Це просто контрольна, аби ми себе перевірили. Тобто її зараз нема, у нас є тільки дуга. Треба визначити центр і радіус спряження, допустимо, будемо уявляти, що це спряження. Яким чином це зробити? За допомогою певних геометричних побудов. На дузі нам потрібно побудувати дві хорди, для прикладу. Ось ми будуємо їх. Одна і, скажімо, от друга. Що таке хорда, якщо хто не знає, будь-які дві точки на колі з'єднані відрізком, цей відрізок називається хорда. Хорда, яка проходить через центр, називається діаметр. Тепер згадуємо попередні уроки, так як ми визначали, ділили відрізок пополам. Тобто відрізок у нас це буде точки перетину оці. Це отут і ось тут. Так. Так само на ось цьому. Ось. Ділимо цей відрізок навпіл. Так, згадуємо, що ми будуємо одну дугу, потім ставимо циркуль, будуємо другу. Так само треба зробити з цим відрізком. Точніше, в нашому випадку хорда. Так. Тепер ми визначили точки перетину у цих двох дуг. Ось вони. Ставимо наш трикутник або лінійку. Відповідно, проводимо. Дивіться, попало в точку, так? І таку саму маніпуляцію треба провести з іншою хордою.
Ось ці дві точки. Так. Ці дві точки. Що це я не можу? Ось є перетин. Один, дві точки. Ось. Прикладаю. Так, і провожу. Так, значить, що ми бачимо, що вони перетнулися. Значить, перпендикуляри випущені з центру хорди одної і другої, точка їх перетину буде центр кола. Відповідно, коли ми визначили точку центра колу і маємо точку перетину одного із перпендикулярів з дугою, відповідно ми викладаємо наш цей і получається у нас що? Скажімо, якщо від початку 68 міліметрів. Так. Пардон, 67. Получається, що радіус цієї дуги у нас вийшов. Радіус дорівнює 67 міліметрів. От таким чином, так само, як оце ми визначили центр дуги, так само можна визначити і центр кола або круга. Такими самими геометричними побудовами. Ну що ж, на сьогодні все. Обов'язково підписуємося, поширюємо це відео і коментуємо. Всім хорошого дня!